Глава 26. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав учням своїм: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття». Тоді зібрались первосвященники, книжники і старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каіафа, і вирішили на раді взяти Іісуса підступом і вбити. Але говорили: тільки не в свято, щоб не сталося обурення в народі. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з алавастровою посудиною дорогоцінного мира і зливала йому возлежалому на голову. Побачивши це, учні його обурились і говорили: «До чого така трата? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим».
Але Ісус, зрозумівши це, сказав їм: «Що турбуєте жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, вона приготувала мене на погребіння. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світі, сказано буде в пам'ять її і про те, що вона зробила». Тоді один з 12, званий Іуда Іскаріот, пішов до первосвященників і сказав: «Що дасте ви мені, і я вам видам його?» Вони запропонували йому 30 срібняків, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого ж дня опрісноків учні приступили до Іісуса і сказали йому: «Де велиш нам приготувати тобі Пасху?»
Він сказав: «Підіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель говорить, час мій близько, в тебе справлю Пасху з учнями моїми». Учні зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з 12 учнями. І коли вони їли, сказав: «Істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене». Вони дуже засмутились і почали говорити йому кожен з них: «Чи не я, Господи?» Він же сказав у відповідь: «Хто опустив зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Проте Син людський іде, як писано про нього, але горе тій людині, якою Син людський буде зраджений. Краще було б цій людині не народжуватися». При цьому і Іуда, зрадник його, сказав: «Чи не я, Равві?»
Ісус говорить йому: «Ти сказав». І коли вони їли, Ісус взяв хліб і, благословивши, переламав, і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та подякувавши, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від плоду цього виноградного до того дня, коли питиму з вами нове вино в царстві Отця мого». І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську. Тоді говорить їм Ісус: «Всі ви спокуситесь про мене в цю ніч, бо написано: уражу пастиря, і розбіжаться вівці отари. Після ж воскресіння мого попереджу вас у Галілеї». Петро сказав йому у відповідь: «Якщо і всі спокусяться про тебе, то я ніколи не спокушусь». Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, що в цю ніч, перш ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Говорить йому Петро: «Хоч би мені довелось і вмерти з тобою, не зречуся тебе». Подібне говорили і всі учні. Потім приходить з ними Ісус до місцевості, що зветься Гефсиманією, і говорить учням: «Посидьте тут, поки я піду, помолюся там». І, взявши з собою Петра і обох синів Зеведеєвих, почав сумувати й тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Душа моя сумує смертельно, побудьте тут і пильнуйте зі мною». І, відійшовши трохи, упав він до лілиць, молився і говорив: «Отче мій, якщо можливо, хай обмине мене чаша ця, втім, не як я хочу, а як ти».
І приходить до учнів і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: «Чи так не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна». Ще відійшовши вдруге молився, кажучи: «Отче мій, якщо не може чаша ця минути мене, щоб мені не пити її, хай буде воля твоя». І, прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі обважніли. І, залишивши їх, знову відійшов і помолився втретє, сказавши те ж слово.
Тоді приходить до учнів своїх і говорить їм: «Ви все ще спите і відпочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто зраджує мене».
І коли він ще говорив, ось Іуда, один з 12, прийшов, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвященників і старійшин народних. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: «Кого я поцілую, той і є, беріть його». І відразу ж, підійшовши до Іісуса, сказав: «Радуйся, Рабві», і поцілував його. Ісус же сказав йому: «Друже, для чого ти прийшов?» Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященника, відсік йому вухо.
Тоді Ісус говорить йому: «Верни меч твій на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча і загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і Він дасть мені більш, як 12 легіонів ангелів? Як же збудуться писання, що так повинно бути?» Тоді сказав Ісус до народу: «Ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб взяти мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи в храмі, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, розбіглися. А воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященника, де зібрались книжники і старійшини.
Петро ж йшов за ним здаля, до двору первосвященника, і, війшовши всередину, сів із слугами, щоб бачити кінець. Первосвященники і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили, і хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: «Він говорив: можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». І, вставши, первосвященник сказав йому: «Чому ж нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать?» І Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?»
І Ісус говорить йому: «Ти сказав.
А навіть кажу вам, віднині побачите Сина Людського, котрий сидітиме праворуч сили і йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одяг свій і сказав: «Він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули богохульство його. Як вам здається?» Вони ж сказали у відповідь: «Повинен смерті». Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щоках і говорили: «Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе?» Петро ж сидів у дворі, і підійшла до нього одна рабиня і сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». Він же відрікся перед усіма, кажучи: «Не знаю, що ти говориш».
Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: «І цей був з Ісусом Назореєм». І він знову відрікся з клятвою, що не знає цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Справді і ти з них, бо і мова твоя викриває тебе». Тоді він почав клястися й божитися, що не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене». І, вийшовши геть, плакав гірко.